Працюватимуть навіть під час відключень світла. В Івано-Франківську на перехрестях п'ятнадцять світлофорів забезпечили системами безперебійного живлення. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Вимкнення електроенергії спричиняють на перехрестях значні проблеми для водіїв та пішоходів. Тож посадовці вирішили забезпечити ключові перехрестя безперебійним живленням.
В першу чергу безпека, і знову ж таки це є пропускна здатність тих чи інших вулиць. Тому що коли ти йдеш по головній дорозі, ти їдеш швидко, а з суміжних вулиць, відповідно, з другорядних вулиць виїхати фактично дуже-дуже складно. Ну, відповідно, це є Д Т П, це є незручності, ну і це затримки в трафіку.
Івано-франківці кажуть, почувають себе на дорогах більш комфортно, коли світлофори працюють.
Буває, що краще, що водії самі скоріше розбирають. Але діло в тому, що виходить, що інколи буває, що не нюанси розібрати, і пішоходам це те саме мішає, бо пішохід бачить, що світлофора немає, він просто вибігає на дорогу і перешкода для водіїв. Це трошки є накладно. Краще, коли вони працюють.
А в принципі, не виникало. Не виникало. Я ну, так часто не їжджу по місті, але коли, коли їду, то не було ніяких проблем.
Тобто водії взаємовічливі пропускають.
Так, звичайно.
Без вимкнень у місті працюватимуть п'ятнадцять з сорока дев'яти світлофорів.
Це є в'їзди в місто, скажімо, вулиця Галицька, вулиця Тисменицька, Незалежності, Коновальця, Івасюка. От ці такі великі вулиці, наприклад, пішохідний світлофор на вулиці Січових Стрільців є так біля пошти. Він, так, він є важливий, але знову ж таки, коли його немає, то ми, автомобілісти, пішоходи, дотримуються правил дорожнього руху. І він не є настільки визначальним, щоб витрачати якусь певну суму коштів.
Зі слів Михайла Смушика, світлофор споживає від одного до півтори кіловати світла. Від системи безперебійного живлення світлофори зможуть працювати до восьми годин.